Наказом Міністерства фінансів України від двадцять третього січня поточного року номер дев'ять затверджено новий порядок роботи представників органів на акцизних складах, де здійснюється виробництво спирту, лікеро-горілчаної продукції, а також біоетанолу. Зазначеним наказом розширено перелік підприємств, на яких здійснюють контроль представники органів Державної податкової служби на акцизних складах, а саме це виробники біоетанолу. Також відповідно до зазначеного наказу втратив чинність попередній наказ, це номер чотирнадцять від одинадцятого січня дві тисячі одинадцятого року, яким був затверджений порядок роботи представників органів Державної податкової служби на акцизних складах. Відповідно до нового наказу, контроль на акцизних складах буде здійснюватися на виробниках спирту, лікеро-горілчаної продукції та підприємствах-виробниках біоетанолу. Разом з тим, функції щодо здійснення контролю залишились відповідно до вимог попереднього наказу. Відповідальність за транспортування спирту етилового по товаро-транспортним накладним, на яких відсутній штамп «Виїзд дозволено», передбачено чинним законодавством.